Добрий день, дівчатка! Я хочу вам показати черепашку, як вона створюється. Ось панцир є такий. Ось є така голова, раніше зв'язана. Є чотири ніжки, ось такі. І є хвостик. Беремо ниточку таку, як у колір панциру, щоб не було видно, коли ми пришиваємо. Голову тут спеціально на панцирі така виямочка залишається, де розміщуємо голову. Пришиваємо її. Ось, декілька стібочків робимо, бо вона ще буде пришиватися основою. Ще ж основу треба було взяти. Ось, декілька стібочків отак ось виконуємо і переходимо на інший бік. Так, це ще різнокольоровий животик. Потім так підгинаємо голову, заходимо ось так на серединку. Потім виколюємо ось так посерединці голови, шиї. Ось, і ось так підгинаємо і ось так пришиваємо ще один разок для впевненості. Ось, затягуємо і сюди ж у цю саму дірочку. Зараз закріпимо ниточку. Ось, закріплюємо ниточку. Ось. Відрізуємо її. Ось так, на зворотньому. Ось. Ниточки ці залишаємо тут, всередині вони все рівно закриються. Ось утворилось, приєднали голову.
Тепер отак, наче вдвоє складаємо, беремо хвостик. Хвостик я ось цією дірочкою всерединку розміщую. Ось так приблизно посередині. Ось, тримаємо одним пальчиком і знову пришиваємо хвостик. Тримаємо пальчиком і виконуємо два стібочки. Цього досить, щоб хвостик тримався. Ще він буде прикріплюватись основою, кольоровим животиком. Ось. Ниточку відрізуємо. Ось. Тепер беремо ніжку, одну з ніжок. Десь на якомусь 2-3 петлі від хвостика. Дві петлі отак від хвостика. Знову у два стібочки пришиваємо ніжку, прикріплюємо ніжку. Ось. Так. І все. Відрізуємо ниточку. Беремо ще одну ніжку з іншого боку хвостика, так легше. Спочатку хвостик по центру, а потім з одного і другого боку. Якщо буде не зовсім симетрично ніжка, то не біда, бо може то черепашка йде кудись. Ніжка може бути трішки кудись відхилена. Ну, у два стібочки закріплюємо ниточку. Слідкуємо, щоб тут рівненько ниточка була. Так. Ось так. Ось ми прикріпили хвостик, ніжки і голову.
Тепер будемо прикріплювати передні ніжки. Так само 2-3 петлі від дужечки. Ось ці, бачите, ось видно дужечки. От ми одна, дві пропускаємо, а на третій пришиваємо, прикріплюємо, вірніше. Ось один і другий стібочок. Прикріпили. Беремо четверту ніжку останню. Другий. Ниточка ось затягується один стібочок і ось. І все. Ось відрізуємо. Ось ми закріпили голову, 4 ніжки і хвостик. Тепер наповнюємо животик
Угу. Натурально.
натуральну вовну. Це натуральна вовна. Формуємо такий кружечок і заповнюємо животик. Ось так. Ось, бачите?
Угу.
Акуратненько, ніде не стирчать ворсинки. Так. Тепер ще голку мені принеси, там десь за животик ми заповнили. Тепер беремо кольорову основу і закриємо вовну нашу у животику. Ось, затягуємо ниточку. Дуже добрий пристрій цей нитковтягувач, дуже зручно. Ось, швиденько. І ховаємо ниточку, яка залишилася. Тепер беремо нашу черепашку і починаємо Починаємо прикріплювати, пришивати животик. Ось, закривати животик. Ось так. Ще раз прихоплюю ніжку з цього боку ось і з іншого. Ось так поза ніжкою. Ось, захопила, прикріпила ніжку і далі з'єднуємо за долька зелененька, долька фіолетова чи бузкова. Ось так само захоплюю ніжку. Ось. Опа. Закріпили і з другого боку закріпили. Ось ніжка закріплена надійно двічі. Ось. Так само хвостик. Ось у нас ці дольки за хвостиком. Ми захоплюємо одну дольку через хвостик. Ось, затягнули, закріпили хвостик. Тепер далі йдемо. Так кожну ніжку аж до голівки. Знову закріплюємо поза ніжкою, проколюємо, забираємо на голку одну дольку, затягуємо. Знову зелененька долька і бузкова долька. Затягли. Знову проколюємо ніжку. Ось одну дольку захватили і в іншу ось, бачите?
Буває, попаде в нитку, важко витягати. Ось. Закріпили ніжку, ось, бачите? Ось з одного боку закріпили ніжку і ось із іншого.
Угу.
Тепер дошиваємо. І останній стібочок. Закріплюємо ниточку ось так в петлю. Ось, і ще, щоб вона крайчик тримався, виколюємо так в животик декілька разів. Ось. Так. Так, відрізуємо край ниточки, розправляємо нашу черепашку, животик. Да, залишилось очки вишить. Все. Дякую, дівчатка, за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Мені приємно буде.